Доброго дня! Вітаємо вас черговий раз, і у нас уже четверта лекція, як завжди, по понеділкам. Філософія війни. Власне, є проста істина, що всі взаємозв'язки між множинами можна висловити чотирма твердженнями. Наприклад, усі X є Y, деякі X не є Y, деякі X є Y, і жодне X не є Y. Для прикладу, щоб було зрозуміло, усі є люди друзями, деякі люди є друзями, жодна людина не є другом, і деякі люди не є друзями. Зрозуміло. І, наприклад, ви скажете, що одне із цих тверджень точно є істинним. В даному випадку, наприклад, друге і четверте. Деякі люди є друзями, і деякі люди не є друзями. Якщо правильно робити умовиводи, то можна дійти до істинного висновку. Наприклад, солдат – це військовий. Усі військові мають звання. Отже, солдат – це звання. І, власне, як завжди, сентенція «Філософія війни». Силою можна нажити ворога, але не друга. Сократ. Істина, якій понад дві тисячі років, з того часу, звичайно, нічого не змінилося. І очевидно, що ті, хто сподівається лише на силу, не є освіченими, та й, відповідно, не є розумними.